Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Цими днями рідні прощаються із жертвами уманської трагедії. На світанку двадцять восьмого квітня російська ракета влучила в багатоповерховий будинок на вулиці Комарова, двадцять п'ять. Сильний вибух і вогонь знищили цілий під'їзд панельної багатоповерхівки, поховавши під уламками двадцять трьох мешканців, шестеро з яких діти. Ще десятки мешканців втратили дах над головою та залишилися ні з чим, пише журналістка обозрівателя Марина Петік. Далі мовою оригіналу редакції. двадцять восьмого квітня російська ракета вбила восьмирічну Уляну Тройчук. Разом із нею загинув її тридцятичотирирічний тато Роман та мачуха Антоніна, а також бабуся п'ятдесятидев'ятирічна Валентина Тройчук. Батьки Уляни розлучилися, мама живе у селі, а батько з цивільною дружиною жили на четвертому поверсі цієї багатоповерхівки. За словами тітки загиблої дівчинки Оксани, Уляна часто була у батька вдома, оскільки ходила до школи поряд, а потім її забирала мати. Проте тієї ночі Уляна залишилася у квартирі батька. Напередодні двадцять сьомого квітня родина мала виїхати в село, але чомусь затрималися. Подумали, що переночують у квартирі, а вже вранці у п'ятницю поїдуть, але, на жаль, усі вони загинули, розповідає староста села Аполянка Черкаської області Ігор Лелека. Поховали дівчинку в Аполянці, де живуть її бабуся і дідусь по маминій лінії. Саме вони рано вранці, дізнавшись про трагедію, приїхали у двір багатоповерхівки, сподіваючись, що їхня онука жива. Коли вони побачили, що сталося, то зрозуміли, що онука загинула. Там ще ходили психологи, заспокоювали, казали, що надія є, але батьки все і так розуміли, каже Оксана. На одному з відео якраз зняли бабусю і дідуся дівчинки на місці трагедії, які плачуть, обійнявшись. Вона була дуже добра, скромна і мила дівчинка. Вона ніколи нічого для себе не просила. Пам'ятаю, підемо в магазин, питаю: Оле, яку смакоту тобі купити? А вона відповідає, що їй нічого не треба. У кращому разі скаже, ну що купиш, те й буде, розповідає тітка. В Уляни було красиве довге волосся, вона любила, коли їй заплітали косички, подобалися заколки. А ще вона мріяла стати моделлю, тож часто перед дзеркалом щось приміряла. Загиблий батько дівчинки Роман Тройчук раніше був військовим, рік служив АТО добровольцем, а потім повернувся до мирного життя, був різноробом. Він був дуже хорошою людиною, завжди посміхався, при зустрічі спілкувався. Дуже шкода, розповіла нам його знайома дитинства Світлана. Романа та бабусю Улі Валентину Тройчук поховали у їхньому рідному селі Гродзеве Черкаської області. Зазначимо, журналісти слідства інфо ідентифікували з десяток російських пілотів ростовського бомбардувального авіаполку, які можуть скидати бомби на мирні українські міста. Дехто з пілотів цього полку має родичів в Україні. Напередодні Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало список імен та посад п'ятсот п'ятдесят дев'ятого бомбардувального авіаполку повітряно-космічних сил Р Ф. За даними української розвідки, цей підрозділ безпосередньо причетний до авіанальотів та бомбардувань мирних українських міст. Журналісти детально дослідили цей список та ідентифікували як командирів, так і льотчиків авіаполку. За інформацією телеграм-каналів, пілот Євген Болдирєв причетний до авіанальотів та бомбардувань цивільних міст Умані, в тому числі. Саме його ескадра бомбардувала Умань. Саме він віддав той злочинний наказ. Вони прекрасно бачили, куди б'ють. Прощення не буде. Його колег партизани вже поодинці виловлюють. Пілоти відмовляються сідати в борти, адже розуміють, за ними вже йдуть. Також журналісти встановили, що деякі пілоти мають родичів в Україні. Приміром, у двадцятип'ятирічного російського льотчика Романа Чуря є родичі в українському Луцьку. Тут проживає двоюрідний дядько російського пілота. Та й сам Роман Чуєр із батьком раніше відвідував Луцьк. На прохання журналіста «Слідство інфо» український родич подзвонив своєму братові в Росію, уточнив, чи літає зараз двадцятип'ятирічний Роман. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.